Точно рік не пригадую, але можна зорієнтуватися, мені було сім років, і я прийшла сюди в музичну школу. Так. Ем, парком, на центральний вхід, і там, де зараз знаходиться каса, там був музичний клас, і моя викладачка Валентина Прокоф'ївна зі мною займалася там, вчилася грати на фортепіано. Ну і сольфеджіо вже в основному класі, вже з іншого боку заходила в цей будинок культури. Ось так. Ну, я пам'ятаю, що ем, я так ностальгічно на нього дивилася, коли він був заморожений і коли відбувалися очікування ремонтних робіт, і потім дуже тішилася, коли е, бачила, як він видозмінюється, який він красивий стає. Мені здається, і завжди здавалося, що рівнянам потрібен такий зал у центрі міста. Ну і вже потім у відремонтованому будинку культури я вже мала змогу не як учениця, а як організаторка, режисерка заходів проявлятися і робити різні активності. Спогадів багато, всі гарні, світлі. Ну, це один з тих залів, у якому я мала змогу реалізувати той чи інший проект і проявитися як організаторка і як режисерка, починаючи з нашого родинного фестивалю краси і талантів «Перлинка Рівного», далі фоє і виставкову залу ми перевтілювали, коли організовували шістнадцятий сезон першої у Рівному модної події Fashion Time. Ну і кілька разів я мала змогу бути запрошеною сюди на організацію заходів, і дуже добре пам'ятаю перший день традиційного костюму, який мав відбутися на Майдані Незалежності, і вже навіть стояла велика красива сцена, і інші локації готувалися, але був великий дощ, і міський будинок культури прийняв тоді перший день костюма, і ми дуже швидко все переоблаштовували, адаптовували під цей формат. Через рік ми вже планували проводити саме в міському будинку культури. Ну і ще два таких заходи, які мені пригадалися відразу, це фестиваль для діток, які мають різні види інвалідності, який мене запрошувало управління освіти організовувати. І теж завдяки тому, що залучили перукарів-візажистів в різних локаціях будинку культури, ми мали змогу створити для них такі своєрідні зіркові закулісні умови, коли до кожного з них була увага не тільки на сцені, але й в підготовчому періоді. Ем, ну, Урочиста академія міського голови теж один з заходів, який я тут мала змогу організовувати. Тому люблю приходити в цей зал, коли тут нікого немає.
Мрію навіть про невеличку фотосесію, думаю, що її реалізую десь перед одним із наступних заходів, подій, які хочу організувати. Локація дуже об'ємна, вона має як і закулісні гримерні можливості, так і зону вхідну групу, виставкову залу. Тобто для мене вона як для організатора, для режисера цікава локація, плюс вона знаходиться в центрі міста. І, до речі, я не згадала, одного разу ми навіть тут зі сходів доріжку проводили літній фешн-івент, теж який, ну, мав своє заслужене місце під сонцем. Тобто виходить, що е, і вигідне хороше розташування, і наявність різних технічних можливостей дає можливість організатору, режисеру тут зреалізувати фактично будь-які свої е, творчі рішення. Ну, звичайно, я бажаю мирного неба над головою всім. Бажаю гарного здоров'я, енергії, наснаги, натхнення продовжувати робити те, що робите, тому що культура має значення, має сенс, і тільки озброєна морально нація здатна не просто тримати тил чи фронт, а здатна не допускати до наявності таких подій, які ми зараз, на жаль, переживаємо. Тому тільки всього хорошого бажаю, процвітання. І нехай всі ті, хто е, живе і працює у цьому чудовому закладі, хто приходить у цей заклад, е, має велике натхнення і бажання продовжувати робити те, на що покликаний Богом.